Ми повинні пройти. Ми щодня у житті на екзамені, і щоденно його то здаємо, а то й не здаємо. Ми є глина і дух за Господніми мудрими планами, і його, і себе на земному шляху пізнаємо. Ми повинні пройти. Ця дорога буває пустелею, через хащі веде, переходить у звища й сади, та в самому кінці Боже місто нам стане оселею. Ми лише захожани, ми так ненадовго сюди. Ми повинні пройти. У хвилини важкі з неохотою. Часто хочеться нам десь осісти і спокій знайти, але людська душа у всі дні є в Творця під роботою. Знає він лиш один, що довкола і як провести. Ми повинні пройти. Ті, хто взялись за руку простягнену, ми отримали дар, що ніхто його не заслужив. І щоби у кінці перед батьком не стати роздягненим, нам потрібно прожити наші дні так, як він би прожив. Ми повинні пройти. І для цього від Господа маємо ми завжди скільки треба Його допомоги і сил. А якщо на шляху зупиняємось і знемагаємо, то кого з нас Господь, як дітей, на руках не носив? О, як треба всім нам бути в вірі й надією сталими! І щоб наше життя, як та нива, вродило плоди, щоб у прихід Його стати нам, як і Він, досконалими. Ми повинні пройти. Ми повинні дійти до мети. Амінь.